Після зустрічі з поліцейськими Василь і Ярослав ледве не стали інвалідами. Старший брат не може стати на ногу, в молодшого не працює ліва рука.
Оце ж поліцейські побили, що рука ж не піднімається.
Відчиніть, поліція! Приблизно так починався вечір у цій хаті на околиці села Соснівки. В сусідів по вулиці напередодні хтось поцупив пилососа. Шукаючи ймовірних злодіїв, один із поліцейських прийшов до будинку Василя. З порогу почав вимагати, аби йому негайно все тут показали, розповідає Тетяна, дружина господаря. Жінка не погодилася, бо в одній із кімнат спав її двомісячний син.
Виймає пістолет, говорить, або ти зараз показуєш комнати, або я тобі устрою. Я говорю, у мене там двоє малолітніх дітей, я тебе пускати не буду. Він виходить на вулицю, нам чутно було, як він дзвонив по телефону і кричить просто в трубку. У мене забирають пістолет, а вони бігають тут з сокирою, хоч ми сиділи в хаті.
На виклик правоохоронця прибуло одразу кілька машин підмоги. Господарі, недовго думаючи, зачинили перед їхнім носом двері, а поліцейські полізли у вікно.
Ми вибили вікно. Це ж все посипалося. І у двері гупали ногами. А тоді вже попали в хату, відкрили двері. Сперва брата витягнули, тут положили, в наручники закували, а потім мене вивели, до туди далі положили, в наручники закували.
Доки чоловіки лежали обличчям у землю, в будинку тривав обшук. На якій підставі, Тетяні так і не пояснили.
Ось у цього телевізора хотіли забрати. Я говорю, у мене є документи. Він, а ти його з документами вкрала.
Чоловіків забрали до відділку, втім за кілька годин відпустили. Василь показує розірвану куртку, в якій він без грошей змушений був із братом іти пішки з райцентру додому.
Кістка болить і все повністю болить, я не можу на ногу стати. Ззаді я не можу не сісти, нічого. Все побите, одні синяки, все пече. У мене третій день температура.
Найближчим часом він навряд чи зможе повернутися до роботи. Накульгуючи, Василь разом із родичами сідає до машини і їде до лікарні на прийом до травматолога.
Крововиливи, значить що, ділянок обличчя, верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, тулуба.
Крім того, в чоловіка діагностували ще й струс мізку та закриту черепно-мізкову травму. Втім, лягти до лікарні Василь не може, бо змушений іти до суду.
Сказали явитися в суд на 10 часов.
В руках у Василя адміністративний протокол про злісну непокору вимогам працівника поліції, але дільничний, який його склав і покликав порушника до суду, сам не з'явився. Засідання не відбулося. Натомість травмованому чоловікові доводиться ще йти до відділу поліції, забрати паспорта, якого теж вилучили під час обшуку. Під вікнами стоїть машина керівника райвідділку, але його самого, кажуть, немає.
Выехал на Киев.
На Київ виїхав? А чим він поїхав?
Он служебной машиной поехал.
Дивовижно, але немає і слідчого, що робив обшук. Зате в одному з правоохоронців Тетяна впізнає того самого чоловіка, який першим прийшов до їхньої хати.
Добрий день. А ви не хочете? А це цей, що розбив планшет, цей, що перший зайшов.
О, добрий день. Ви знаєте цих людей? Ви в них вдома проводили якісь дії, незрозуміло тільки які. На підставі чого ви були в будинку цих людей? Що ви там робили, скажіть нам? Ви що, розмовляти не вмієте? Ви ж працівник правоохоронних органів, вірно? Щось ви там робили? Що ви робили там? Поліцейський ніби води в рота набрав. Уже в обласному управлінні пояснюють, у будинку робили обшуки, бо запідозрили господарів у крадіжці. Щоб ті нікуди не поховали речі, діяти мусили негайно. Провели так звані невідкладні слідчі дії. В бідняцькій хаті за дивним збігом знайшли купу дорогої техніки.
Вилучили три транспортних засоби, тобто мопеди, скутери, а також ще дуже велику кількість електроінструментів, які сам понятий, а також ті люди, які перебували в цьому будинку, пояснити їх походження поки що не змогли.
Але те, що речі дійсно крадені, в поліції поки не довели. Вилучену техніку ще перевіряють. Сам Василь запевняє, скутер і мопед йому передали на зберігання сусіди-дачники. Та хіба навіть підозра в злочині дозволяє бити людей? За заявою чоловіка, дії правоохоронців тепер перевіряє прокуратура. Хоча сам постраждалий мало вірить в успіх, бо має пляму в біографії. Замолоду відсидів за крадіжку мотоцикла.
Мені нема за що ні адвоката наняти, нічого. От з таких можна і здіватися.
Дійти істини у цій історії допомогло б відео, яке під час обшуку знімала Тетяна, але її розбитий планшет тепер у руках правоохоронців. Василь із братом тим часом збирають гроші на адвоката. Побиті чоловіки зрозуміли, без кваліфікованої юридичної допомоги їм правди не знайти.